Практичний комбінезон для дитини. Складається з курточки та штанят темно-синього кольору з принтом космос. Курточка у нас з капюшоном, капюшон не знімається, наповнювач всередині фліс, також до поясу на флісі, рукавчики та нижче поясу поліестерова підкладка. Застібка у нас блискавка та кнопки. Наповнювач синтепон. Всередині у нас ще є така спідничка, що запобігає потраплянню снігу та вітру. На застібці кнопка. Ось так воно виглядає. Рукавчики на манжеті. Спереду також у нас є врізні кишеньки на кнопки. Спереду трошки вкорочена, позаду трошки довша. Штанята у нас йдуть на регульованій еластичній підкладці, застібка, кнопка і блискавка. Внизу штанят є збоку кнопка та блискавка і резиночка на ніжку, що запобігає потраплянню снігу чи вітру. Придбати цей костюм ви можете на сайті ilovemommy.com.ua.